Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, спасіння, друзі. Нажимаємо кнопку «Прийняти». І хотів вас, друзі, попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо ви можете допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, е, відкриваємо карту, бачимо цю зону, е, куди нам потрібно бігти для виконання цього завдання. Е, друзі, поки я ставлю на паузу, буду вже на місці, далі продовжуємо. Друзі, прибігли ми почти на це місце, бачите, да, от тут я знаходжуся, забігаємо от в таку крепость, і потім просто біжимо і е, скачемо з цього моста, виходить, наліво. Отак, зіскочили. І далі біжимо прямо, і зліва, виходить, ось така будівля, забігаємо в неї, друзі, і ось тут один, е, один ен пі сі, якого потрібно освободити. Друзі, тут е, коло нього кандали, бачите, <clears throat> на землі лежать, нажимаємо праву кнопку мишки і чекаємо, поки полоска дойде до кінця. Все, ми освободили цього ен пі сі, друзі. Далі нам потрібно ще одного освободити. Він знаходиться, я вже зараз покажу вам. Друзі, після того, як ми освободили цього ен пі сі, нам потрібно ще поговорити з ним. Нажимаємо розмову, поговорили. І він нам відкриває, виходить, боже, як воно називається, підказує, де потрібно знайти другого ен пі сі для того, щоб спасти його. Продовжуємо вже, коли я буду на місці. Друзі, після того, як ми поговорили з цим першим ен пі сі, освободили його, далі нам потрібно освободити другого. Друзі, біжу і показую, куди нам потрібно, щоб знайти ще другого ен пі сі для того, щоб виконати це завдання. Друзі, є таке впавши тут дерево, просто по цій гілці біжимо наверх. Блін. Пау, зараз. Так, друзі, по гілці так наверх, потім направо, отак, виходить, по, по цьому фундаменту біжимо далі. А, і, це, і, і зараз ми, <clears throat> я вам покажу, де нам потрібно цього другого ен пі сі. Е, з другим ен пі сі поговорити для того, щоб його освободити. Так, зразу розчищаємо дорогу. Так, друзі, отак біжимо вверх. Получається, отут є така розвалина на самому верху. Забігаємо в неї. Так, очищаємо цих монстрів. І от у нас стоїть цей ен пі сі, якого нам потрібно теж звільнити. Друзі, е- нажимаємо правою кнопку на нього. А, він каже, що ключ нам потрібно, друзі. А де його взяти?
Так, значить, треба нам ключика, друзі, роздобути. А де ключик взяти? Ладно, буду шукати ключик, друзі. Е, друзі, от ключ роздобувається у цього от ен пі сі, якого я тільки що от б'ю.
Я пока не могу использовать эту способность.
От він. Він, він знаходиться в цій, виходить, по кругу так ходить.
Подходящая цель.
Е, по кругу в цій ходить в цій розваленій будівлі. І тут його просто якби... Е, ну, він не важкий, його просто вбиваєте і забираєте ключ. Тобто сам він знаходиться з-, е, тут, в цій розваленій крепості, е, де його і ви його вбиваєте і забираєте цей ключ, який нам потрібно освободити цим ключом, е, одного із ен пі сі. Друзі, нажимаємо праву кнопку на кандали і очікуємо, поки зап-, за-, заповниться полоска. Після цього ми бачимо, що все, ми звільнили, е, ен пі сі. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти для того, щоб завершити це завдання. Друзі, нам потрібно бігти в то селище, де ми брали, е, це завдання. Так що, друзі, побігли поки в то, е, село для виконання цього завдання, і там вже ми зустрінемося. Е, добігаємо, коротше, ми до цього села, де ми брали завдання в ен пі сі. Біжимо до ен пі сі, розмовляємо з ним. Е, друзі, вибирайте собі награду, хто яку бажає, яка для нього буде краща. І нажимаємо кнопку «Завершити». Також ми додатково получаємо, е, рецепт на приготування страви. Друзі, нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.